Вітаю! Ми зараз на Сіверському напрямку. Поруч зі мною боєць Макс з 2-го батальйону 118-ї бригади ТРО. Макс, як ти прийшов до війська?
Я прийшов на контракт іменно в цю бригаду, в цей батальйон, який я хотів.
Чому саме сюди?
Після БЗВП летить.
Щось летить.
Розвідос іде.
Крило.
Ага.
Ну, ми під деревом, може нас і не побачить.
Ну, це понятно, нас не видно.
Чому обрав саме 118-ту бригаду?
Ну, деякі знайомі в мене з міста, де проживаю, я на той час вагався, вибирав, куди краще піти. Так мені самому захотілося, не хотів я піти по мобілізації. Посовітував цю бригаду, цей батальйон. У нього там був знайомий, непогані як відгуки, так і сюди попав.
Тобто вирішив не ховатись по підвалах від ТЦК.
Ну, я деякий час був як непридатним після військової, так сказати, служби своєї. Потім тільки ця як став придатним, відразу пішов, пройшов комісію, БЗВП і,
А ти вже служив до цього?
ну, давно.
Твій перший вихід на бойові позиції.
Це був Сіверськ. Як я сюди попав, так я до сих пор тут. <laughs> До цих пір. Да, це вже третій в мене виїзд. Тоді набиралася група, мені предложили поїхати, я согласився.
Розкажи саме от про свій перший бій.
Та, мабуть, на кожній позиції так воно і було.
Ну,
Так що іменно перший.
можливо, не перший, от коли ти вже, можна сказати, відчув, що ворог ось тут от, і треба його зустрічати.
Ну, кожен штурм завжди попадало так, що через мимо позиції, або хотіли не пройти, або через позиції проходили, то завжди була, ну, в першу чергу на заборону, поки прийдуть наші літуни, хлопці відпрацюють, ми свою роботу зробили, чекаємо далі.
Що значить на заборону? Бо не всі знають.
Ну, дать зустрічний як огонь, поки їх притормозить, щоб успіли прийти FPV, вампіри і все інше, міномет. Наша робота затримати, щоб не продвинулися вони далі.
Ми брали інтерв'ю у твого побратима Василя, який розповідав, що от 3 місяці сидів на позиції. Я знаю, що ти був також разом з ним.
Так, ми разом зайшли на ту позицію, там вже були хлопці з інших підрозділів, плюс були хлопці, які, як Василь розказував, що не дійшли вони до своєї позиції, залишились на нашій. Так разом ми і до кінця перебування тій позиції тримали там оборону.
Як витримати морально, фізично от ці 3 місяці?
При тому, що так, наскільки я пам'ятаю, там місяць перший взагалі практично зв'язку не було.
Дуже, дуже важко. Да, зв'язок нам постійно перебивали скидами, бо щоб приховати лозу антенну, не було таких кущів дерев, було буквально там пару деревин, які вони постійно ложили скидами, постійно потрібно було заново налагоджувати. Борти противника мінялися прямо на нашій позиції. Потрібно постійно ловити момент, щоб і успіти вискочити, і цілим заскочити, повісити. Бувало таке, що по 2-3 години ми не могли нормально її повісити. Старлінки так само.
Помитись в туалет, як це?
Ну, з туалетом на цій позиції нас трошки повезло, було нормальне там місце, подробиці не буду розказувати. Ну, да, було під накриттям, не потрібно було там десь бігати, помитися, ну, як усі хлопці, і салфетки, і вологий душ.
Ну, під накриттям, да? Угу.
Нагріть води, там, можливо було помити голову, ну, таке мелочі.
Пройшло 3 місяці на позиції. Як ви зрозуміли, що вже все, це край, треба щось робити?
Ну, вже багато хлопців, які були і фізично, і морально виснажені, чекали дуже довго ми погоду, по якій більш-менш реально було безпечно вийти. Ну, потім за разів 4 у нас вийшло. Перший раз там відійти на сусідню позицію, ну, до своїх же хлопців. Потім разом ми там сиділи. Ну, за декілька днів ми з позиції на позицію так і вийшли. Тяжко, дуже було тяжко, бо були хлопці вже там і з колінами проблеми. Ну, з здоров'ям трошки вже було важко. Вже деякі морально дуже підвіставші були. Шлях був немаленький, а зараз буває, що 100 метрів можна і сутки йти, а буває там і 10 кілометрів за 2 часа пробігають. Ну, у нас був відстань не маленька, ну, декілька днів ми ранішній, вечірній сіряк проскакували. Були там теж ситуації неприємні, ну, взагалі, так сказати, що я думаю, ми нормально вийшли.
Які це неприємні ситуації?
Ну, у нас один хлопець вже на півпуті ми виходили із труби, бо трошки погода помінялася, прийшлося знайти укриття. Наступив на, так сказати, ліпісток, трошки ногу повредило. Ну, його вивезли, все добре.
Ну, це, я так розумію, вас мавіками вели, тобто чергові.
Мавік нас контролював, да, наш поход. Ми доповідали, де що. Мавіки допомагали знайти потрібну, ну, де знаходиться позиція, щоб не пройти мимо. Контрольовано, да, все було домовлено, розсудливо.
Як змусити себе після того, як ти 3 місяці провів на позиції, потім вийти знову на позицію?
Ну, як багато хто розказує хлопців, тут тяжко, хочеться додому. Додому приїжджаєш, вроде все хорошо, ну, Хоча, ну, може, кому як. Ну, мені вже якось тут більш привично, бо тут хлопці, у нас є взаєморозуміння, ми давно один одного знаємо. Ну, постійно є нові хлопці приїжджають, теж втягуються. І воно якось вже як сім'я, <laughs> так сказати.
Тобто таке братерство, так?
Вже, да, воно вже своє.
Які якості мають бути у піхотинця другого батальйону?
Виносливість моральна дуже, дуже потрібна. Моральна виносливість, взаєморозуміння з командирами, між хлопцями, взаємоповага, щоб була витримка. Дуже багато що витримка должна бути, моральна і фізична. Це найбільше, що потрібно.
Угу.
Ну, все остальне там воно приходить по ситуації.
Чи було у вас відчуття, що вас кинули на тій позиції, чи не було?
Ну, да, ні, звісно, не було. Всі розуміли, що тяжко як провести чи ротацію, чи евакуацію. Логістика вампіром, все, що нам більш-менш потрібно, доставлялося завжди.
Там Василь розповідав про суміжника, який вже морально не витримував, і там йому щось вже чудилося, що шукав ворогів серед своїх, і гранату там нібито так передавав, ніби там зачековано чи розчековано. Він вийшов, все добре з ним.
Перше время він завжди був молодець, все він тримався, робив роботу справно. Просто людина морально підготовлена до такого була. У нього був це перший такий бойовий вихід, бо служить він вже не перший рік. Ну, взагалі, як людина, він дуже хороший, спокійний, ну, трошки війна не для нього. Він швидко втомився. Ми постійно підтримували, я з ним постійно розмовляв, заспокоював. Він виходив в мої, ну, у нас було декілька груп на виход. Він разом зі мною виходив, більше йому духу дало, що він пішов. Іменно там я і декілька хлопців, що ми його вивели, все, він постійно переживав, боявся, ну, все одно він вийшов. Потім ще був вдячний, дзвонив, дякував, що його вивели.
Угу. Тобто ти ще виконував роль такого психолога, якщо так?
Да, приходилось, ніколи їм не був, ну, <laughs> цей раз, так сказати, дуже багато хлопців були, які іменно ці позиції, які перший бойовий вихід був. Були там декілька, що раніше, там, в началі, мабуть, повномасштабки вони були на бойових. Завдяки таким хлопцям трохи легше, а ті, що перший раз, да, їм треба було мотивувати, так сказати, і психологічно, і постійно їм Розказував, доказував, що все буде добре. <laughs> Ну, є побратим, тоді з нами був, зараз його нема, він на лікарняному. Дуже такий веселий хлопець, хоча в нього був теж перший бойовий, але він спочатку він трошки побоювався, да, ці скиди постійні, там, каже, 15 хвилин були. Він перший час важко йому було, а потім він якось так швидко втягнувся і веселун, ще він там був, постійно чергував з одним теж з веселих, дуже веселих хлопців.
Втягнувся.
І от такий у нас був моральний підтримок.
Угу.
Якось.
Тобто гумор він все ж таки рятує.
Гумор дуже, да, велика річ, постійно треба щось думати і старатися про хороше. Якщо сісти всім, нагнуть голови і страдати, то, понятно, до нічого хорошого не призведе. Ну, завдяки таким хлопцям воно якось і легше, і швидше, і ну, головне їх теж стимулювати.
Що будеш робити після війни?
Загадувати не хочу. <laughs> Ну, що буду доглядати своїх дітей і радуватися життю.
Двоє дітей?
Да, двоє, два хлопці.
Це скільки років?
7 і 10.
Про що мрієш взагалі?
<laughs> Щоб закінчилась війна. Наверно, як багато хто. Ну, нормально відпочити, бути сім'єю, з дітьми. Це, мабуть, сама така більша мрія.
Ну що ж, я сподіваюся, що скоро все це закінчиться і буде можливість тебе проводити час з дітьми, з дружиною. Дякую за розмову. Дякую за розмову.
Навзаєм, дякую вам.